Якийсь сухий сьогодні випав дощ. Він не змиває кров запеклу з тіла. Скидаю із плечей пониклих плащ і йду сміливо, де панує злива. Розхристана, промокла до кісток і батогами сплетене волосся. У грудях біль, немов забив кілок бездушний кат, і крики стоголосся. Здригається земля, бо їй болить, бо плачуть діти й голосять мами. І батько сивий, котру ніч не спить, молитву шепче, розмовля з богами. Я йду у дощ і грузну у багні, земля свята змішалася сльозами, і моє тіло зранене в крові, неначе не своїми йду ногами. Та не впаду я, твердо буду йти, не стану перед катом на коліна. Я не боюсь московської орди, бо я незламна, вільна Україна.